Побудь зі мною, просто удвох, як колись в тишині, без всяких тривог, без звуків бою, що без сліз і без болю моєї країни, я знаю, що вистоїм. Я молюсь Богу за перемогу, що повернувся до матері син. Я просто чекаю і уявляю, як ти обіймеш мене, як колись. Навіщо сльози нам сивої матері, ночі втомлені, очі заплакані. Я буду сильною, вірною, вільною. Я чекаю на тебе скрізь біль мою. Повертайся додому живим, молю. Ти за волю стоїш з Україною. Все минеться, і я тебе обійму. Прошепочу, що завжди кохатиму. Повертайся.
Друзі, продовжуємо ранок на кордоні. Вже могли почути неймовірно, просто, на мій погляд, до мурах реально, фрагмент, фрагмент пісні, яка була презентована до річниці повномасштабного вторгнення українською співачкою Машею Даніловою із артистом Національної капели бандуристів Володимиром Капеле.
До мурах.
Якраз вони у нас сьогодні в студії. Вітаємо вас, дуже раді бачити.
Уху, всім привіт!
Дуже, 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 дуже круто.
Привіт, привіт.
Привіт,
Доброго всім
Реально,
привіт, всім
здоров'я,
слів
добрий ранок.
бажаємо.
навіть не знайти, воно не вистачає, як це в голові можна описати, а вживу просто, коли ти чуєш це, висказати, що наскільки це круто, навіть важко.
Це найкращий комплімент, насправді.
Так, дуже, дуже крута пісня, і я кажу, до мурашок.
Дякую.
Маш, цей трек «Навіщо» був написаний в тебе ще у двадцять другому році. Ти писала про те, що це про твої особисті переживання. Пам'ятаєш взагалі цей день, от початок війни?
Я пам'ятаю цей день, але, знаєте, кажуть, що ось ці найболючіші спогади, вони дуже часто стираються. Тому у мене вже, я от собі так помітила, що у мене вже воно якось фрагментами, тобто вирізками, не так конкретно, як я пам'ятала там рік тому цей день. Але, звичайно, я пам'ятаю той страшний ранок, я пам'ятаю мамині очі, абсолютно налякані, абсолютно очі, які не розуміють взагалі, що відбувається і що робити далі. Пам'ятаю, як ми їхали, як прощалися з рідними, зі сльози були. Ну, це не передати словами, дійсно, це дуже боляче.
І саме тоді народилася пісня. А...
Ні, пісня народилася пізніше. Це вже був вересень двадцять другого року, і цю пісню написала, написав гурт «Столиця». Взагалі це їх слова, це їх музика, за що я їм дуже вдячна. Але тоді вона якось особисто для мене мала зовсім інший сенс. Інші сенси закладені, і співала її я ще така досить юна, зараз все змінилося, зараз безпосередньо у мене двоє моїх дядей пішли на фронт воювати, один під Куп'янськом, інший тут поки що. Нехай він тут і залишається, тому що це дійсно дуже страшно. Ти відчуваєш зовсім інші емоції, коли розумієш, що там зараз твої рідні, і з ними може щось статися, не дай, не дай Боже. І, звичайно, ця пісня вже... Хотілося б, щоб ці слова, які закладені в цій пісні, ці сенси, вони були просто болючим спогадом, але, на жаль, зараз досі наша реальність така. І я дуже хочу подякувати Володимиру, тому що його чарівна бандура, його е, руки, його ось цей ем, творчий порив, він допоміг зробити цю пісню такою, якою вона ніколи не звучала і не зазвучала би, якщо б не він. Тому я дякую вам дуже, ви супер класний.
Дякую, дякую, Маша, тобі за гарні теплі слова.
От хотіла, до речі, зараз запитати, як у вас взагалі пройшло ваше знайомство? Як співпраця почалася?
Ой, ну давайте тут Володимир розкаже.
Давайте, Володимир.
Ну, по-перше, ще раз всім доброго і тихого, дай Боже, ранку. Знайомство вийшло дуже цікавим, несподіваним. Мене запросили, Машина команда, на цю пісню підібрати акомпанемент на бандурі. Мені дуже було цікаво, тому що пісня дійсно хороша. І що сама музика і слова гарні, ви можете це почути. Мені було цікаво особливо підібрати акомпанемент. Чому? Бо пісня актуальна була і буде. Особливо останні слова, які промовляє Маша, «Повертайся». Ну, до мурашок самого досі мурашить від цих слів. Пісня актуальна, ще раз повторюся, і хочеться, щоб найбільше хлопців повернулися до своїх родин.
Це правда.
А співпраця з Машею цікава, тому що молода співачка, завжди цікаво з молоддю попрацювати, і дуже, як на мене, Маша перспективна. Має гарний, чудовий вокал, і тут гріх було не попрацювати разом.
Дякую.
Володимире, ви діючий військовий, правильно?
Так, так.
Як вдається, вдалося, це ж не один день робота над піснею, це важка і довготривала робота. Як вдавалося поєднувати, як командування, наскільки просто відпустили для твор... Звичайно ж, для військових творча робота це навпаки добре. Але все-таки в такий час це важко, напевно, взяти і вихідні, і відпочинок, а тут ще для окремої роботи.
Так, я вас зрозумів. Так, все непросто, але, як кажуть, на гарні справи завжди і командування благословляє. Тому що я зараз перебуваю саме тут, в Києві, часу більше, звичайно. Це не, не Пригадую, коли на Сході був з хлопцями, звичайно, було не до музики, і бандуру не тримав в руках дуже довго. Більше року я не тримав бандуру в руках. А так,
Але, але тим не менш, коли як тільки Володимир зайшов до нас, ну, на нашу студію, він сів за бандуру, почав грати перші акорди, і всі просто, вся команда так от, <laughs> ми всі замерли, тому що це настільки був якісь чарів, чарівні звуки, вона бандура ця робила, що ми просто всі от затамували подих і просто слухали, тому навіть от ви розказуєте те, що ви дуже давно не грали, але це було абсолютно невідчутно, тому що воно, ну, було супер магічно.
Так, воно так і відбувається.
ну, дякую ще раз. Але дійсно те, що пісня хороша, розумієте, воно завжди, як кажуть, лється. Ти відчуваєш гарну мелодію, і поєднання вийшло дійсно чудово, мені самому сподобалося, сам кайфанув. Так що дякую.
Ем, і ви ще встигаєте розвивати свою особисту творчість. От як все це у вас і служити, і записувати треки, і займатися ще своїм.
Так, насправді я з початку повномасштабної війни до повномасштабної, повномасштабного вторгнення хотів свою музику робити, але все якось не вистачало часу. Але я зрозумів в такий гіркий, важкий час, насправді, але прийшло розуміння, що треба жити, треба робити саме зараз, бо невідомо, що буде завтра, де ти будеш, чи взагалі будеш. І так, я зараз декілька своїх треків випустив. Капела – це мій позивний, який дали хлопці. Я його взяв як сценічний псевдонім Капела і декілька треків вже випустив. Поєднання не завжди є час, але як тільки він є, я, звичайно, намагаюся щось робити, щось писати, музику, слова свої теж.
До речі, позивні часто співпадають з діяльністю, але вашу, саме за рахунок того, що ви через вашу діяльність до повномасштабного вторгнення, чи є якісь цікаві обставини, які теж співпало так, що капело?
Ні-ні, хлопці відразу швидко мені дали позивний, кажуть, ніхто довго не потилицю не чухав. Так як я артист капели бандуристів, національної капели бандуристів імені Георгія Майбороди, хлопці відразу сказали, це в нас капела.
А скільки працювала над треком «Навіщо»?
Саме на цій версії ми один раз зібралися, записали це все, і ми записували це паралельно, тобто Володимир грав, я одразу ж заспівала, потім було зведення, воно тривало десь, напевно, тиждень, а потім ми зібралися ще раз записати муд-відео, от на цей трек. Тому в цілому це було достатньо швидко, порівнюючи з іншими моїми піснями, якось, якось на такому творчому вайбі, пориві, от, і склалося все, насправді все склалося.
Так, так.
От дійсно, це така робота, коли не було жодних там питань, і все якось пазлики зійшлися. Тому це було дуже круто.
Дивіться, це, мені здається, якось Всесвіт показав, наскільки легко співпрацюється, наскільки швидко була записана пісня не якоїсь там, а класна пісня. От чому це не знак далі працювати разом? Будете ще над якимись, можливо, проектами, дуетами?
Та, є якісь майбутні проекти?
Я думаю, що все можливо. Володимир мені показував свою пісню. Написали ви її коли? Скільки років тому?
Ну, в мене був написана пісня років, мабуть, зо двадцять назад.
двадцять назад пісня написана років.
І я, я Маші і команді включив трек.
Я перепрошую, це вам десять було чи скільки?
<laughs> Дякую, гарно <laughs> жартуєте.
Так ні, чого жартуєте?
Ну,
Слухайте, всі пишуть коментарі, як Володимир гарно виглядає. Але у Володимира, але у Володимира є дружина ж.
Так це правда.
так, прекрасна, прекрасна, чудова дружина, двоє, двоє діток чарівних.
І діти є. Так що, дівчата, все!
Бог послав, дякую. І, ну,
І ця пісня, вона була дійсно чарівною. Ми її включили на колонках, і просто всі такі стоять. Вона дійсно не схожа на зовсім на всі пісні, які зараз випускають наші артисти. Тому я думаю, що ми можемо, в принципі, спробувати. Будемо дивитися, як, як піде.
так, так.
А ця пісня, яка була написана двадцять років тому, вона про кохання?
Та всі пісні про кохання, як на мене.
Ну, я вже так, знаєте, уявляю, ви граєте на бандурі, Маша співає. Це повинно бути таке щось романтичне, якщо там буде у вас далі співпраця.
Ну, там, ні, там не, там не, не тільки про кохання, про таке.
Всі пісні надихають писати якісь почуття, а коли ми відчуваємо кохання, ми живемо, тому що любов, вона все одно гріє. Це може бути любов не як там чоловіка до жінки, це може любов бути до батьківщини, це може бути любов до дітей, це може бути любов до там, мами, до тата, до родини, це може бути любов до своєї справи, тому що мене надихає також, тому що я не можу жити без музики, тому це, ця любов мене надихає. Тому, мені здається, в кожній пісні є ось ця частка кохання, такої щирої любові. Тому, звичайно, що, що про любов.
Боже, бачите, яка талановита молодь, як гарно розповідає Маша, молодець.
<laughs> Дякую.
Маша, ще хотілося поговорити. З початку війни ти приєдналася до благодійного проєкту I Help Ukraine. Розкажи про це. Це благодійний фонд, організація. Чим займається?
Я насправді приєднуюся до дуже багатьох благодійних фондів, і ми неодноразово самі співпрацюємо. Тобто я сама роблю там, нещодавно відправляли партію свічок до наших військових. І я вважаю, що це дуже правильно, що потрібно допомагати, якісь, якісь найменші донати, або навіть якщо не донати, ви можете допомогти, наприклад, речами. Я знаю, що дуже багато є запитів зараз для дітей, для дорослих, для переселенців, для біженців. Збираєте речі, відвозите, це дуже потрібно, і я всіх закликаю саме допомагати, хто чим може. Не обов'язково це великі кошти вкладати. Тому що саме так ми наближаємо нашу перемогу.
Ти, я думаю, ще й навчаєшся. Як тобі вдається паралельно це все робити? Навчатися, допомагати і ще й треки писати?
А, складно. Ну, я навчаюся в онлайн-школі, це дійсно полегшує мені життя. А, от, але коли у тебе є якесь прагнення, якась мета, то ти все одно знаходиш якісь виходи, ти знаходиш якісь шляхи, щоб до неї дійти, навіть не дивлячись на те, що там у тебе є якісь інші зобов'язання. Тому е, намагаюся поєднувати, я вже в наступному році закінчую школу, <laughs> так що я думаю, що у мене буде ще більше часу для того, щоб писати пісні, випускати музику, займатися улюбленою справою.
До речі, хотілося б трошки повернутися до треку. А, на щастя, вже менше ця хвиля а, шароварщини в українській музиці, але ваш трек вийшов якраз це поєднання бандури, поєднання красивого співу як контрміра проти цієї шароварщини.
Угу.
Це така повна протилежність до неї. Як взагалі ви обидва ставитесь до м, такого висвітлення музики, такої музики, яка все ще зараз з'являється в українській?
Як шароварщина?
Угу.
А я взагалі позитивно. <laughs> Чесно, просто мені дуже не подобається, насправді, коли там люди дуже сильно хейтять артистів і зараз там кажуть, боже, що ми слухали на початку війни, типу пісень про Пес Патрон і так далі. Але ж, блін, пісня Пес Патрон в квітні
До речі, крута пісня «Пес Патрон».
Ну, Пес Патрон –
<laughs>
місяці двадцять другого року.
це випадок, як можна перевірити, окрім паляниці і полуниці, це Пес Патрон
Так. Це пісня, яка в квітні двадцять другого року, вона допомагала нам тримати наш морально-бойовий дух. Згадайте, як всі співали «Ванька-встанька» влітку. Тому я думаю, що коли у нас в Україні є багато різної музики на різного слухача, це супер круто. А, і має бути і шароварщина, і байрактарщина, і там якісна музика, і лірика, і поп, і рок. І я бачу зараз таку тенденцію, що у нас розвиваються дуже класно різні музиканти різних стилів, і це супер круто, тому що кожна людина може знайти собі що послухати. А, тому що я знаю, багато є такі відмовки, що у нас немає чого слухати, тому ми будемо слухати пісні країни-агресора. А коли з'являється багато чого нового і прикольного, смішного, трохи, може, не такого а, ліричного і високодуховного, і занадто духовного, але воно також має право на життя.
занадто серйозного.
Ну, це моя думка. Давайте Володимира послухаємо.
Ну, на, насправді, я теж, Маш, тебе підтримую, що музики багато зараз, і добре, що її багато різної. Як кажуть, на кожен товар буде свій покупець.
Музики дуже багато і якісної, що не може не тішити нас всіх. Дуже гар... молодь, дуже класні треки, чуєш і дивуєшся, вау, оце круто хлопці роблять, певну музику слухаєш. Я, наприклад, дуже задоволений.
Хм.
Коли вийшов трек «Навіщо?», як сприйняли це твої слухачі, ваші слухачі? Чи був якийсь хейт?
Ні, хейту не було, звичайно, тільки підтримка від колег, підтримка дуже багато. Писали, що там плачуть люди від цієї пісні і що до мурах. І ось ці слова, коли подобається твоя творчість, це, ну, це найкраще, що може бути. Дійсно, тому що ця пісня, от, вона була створена для того, щоб послухати і хоч якось м, притамувати свій біль, прожити цей біль в пісні і далі зібратися і йти з новими силами боротися з ворогом.
Якщо говорити про даний ефір, я, Інна, Іван, звичайно ж, ваша команда, мали можливість послухати її наживо.
Угу.
Що дуже важливий момент в плані, тим більше такого інструменту, як бандура, і автоматично зароджується питання, чи коли будуть живі виконання на концертах. І
Бо це так
О!
наскільки, просто я
<laughs>
круто!
уявляю, наскільки Володимиру буде не дуже зручно приїжджати на кожен концерт, але от вживу просто це...
Ми будемо намагатися.
Ну, це було б взагалі бомба, звичайно.
Просто, і це велика сцена, і, звичайно ж, краща акустика, ніж у нас у студії, бо це більше, там всі ці купола, там, як воно правильно <laughs> резонує.
Угу.
І коли плануєте найближчий концерт, і чи можна буде почути якраз пісню в вашому спільному виконанні?
Так. Я думаю, що це було б дуже прикольно. Найближчі концерти, ну, є там пару виступів. Я не знаю, треба списатися з Володимиром, чи може він. А, от, але взагалі дуже хочеться, звичайно, зробити якийсь свій сольний концерт, на який я б запросила, звичайно, Володимира. Ми б з, кла- з класною, якісною апаратурою все це заспівали, е, з класними ефектами, так, зробили б класний такий номер.
Це було б круто.
А, побачимо, побачимо. Я думаю, що маємо це зробити обов'язково.
Бо поки що замало людей це почуло наживо.
От так.
Але, але, у нас вже така галочка є, що ми е, якраз не просто так вмовляли. І це, оце дуже-дуже-дуже класно. Маша, Володимиро, дякуємо вам величезне, що завітали сьогодні до нас.
Так, зараз ми будемо слухати ще повну версію після ефіру.
Ем, так, ем, повну версію безпосередньо не, не на... Е, ой, я хотів, от хотів сказати, а потім зрозумів, що це не так прозвучить. Теж неймовірно круту. Отак от правильніше сказати.
Але наживо – це наживо.
Друзі, наживо це, ого-го, повірте.
Ну, насправді ми намагалися так зробити зведення, щоб воно звучало максимально, от наче от зараз біля тебе грає. Тому, друзі, я розумію, що нас, напевно, слухають в більшості в машинах. Зупиняйтеся, <laughs> закривайте очі.
До речі, не стільки в машинах, скільки на робочих місцях.
О, тим паче, візьміть собі little break, закривайте очі і слухайте, уявляйте, що ми тут з Володимиром вам сидимо, співаємо, граємо.
Наживо.
Друзі, сьогодні у програмі «Ранок на кордоні» до нас, до нас завітала українська співачка Masha DANILOVA та артист Національної капели бандуристів, український військовий Володимир Капела. Дякуємо вам величезне.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую всім, гарного дня.
А, от та наступна пісня. Обов'язково чекаємо вас в ефір.
Добре, домовились.
Па-па.